Вітаю вас, мої любі глядачі! Дуже-дуже рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я хочу розкрити тему того, чи заробляю я на Ютубі. Я веду свій Ютуб канал з п'ятого грудня ще дві тисячі двадцять четвертого року, тобто більше вже чим півроку я його веду, і що він мені дає, скільки він мені дає грошей і чи дає взагалі, і що я віднайшла, відкривши його, які були проблемні моменти з тим початковим веденням цього каналу. Зараз поступово все вам розповім. Якщо ви гадаєте, що в мене вже більше тисячі, а насправді вже дві з половиною, майже дві з половиною тисячі підписників, і я маю, знаєте, дуже великий такий заробіток все ж таки своїх відео, з переглядів, тому що в мене вже така, начебто, знаєте, аудиторія не маленька. Я хочу вам сказати чесно і щиро, що я не заробила ще жодного, жодного центу, гривні, зовсім нічого. Тим більше я ще навіть не вмикнула свою монетизацію, не подала заявку для того, щоб YouTube міг мені оплачувати всі мої влогові відео, шортс-відео. Такого взагалі немає. Але, знаєте, я а, збагнула, що я придбала а, з початком ведення каналу, що він почав мене настільки змінювати в кращу сторону, змінювати моє власне життя. І зараз я вам розкажу, чому. Так, отже, почну спочатку. Як взагалі до мене прийшла ідея, думка відкрити свій YouTube канал? Все почалось з того, що мій син, а йому дев'ять років, він знімає також в Ютубі. Він знімає все на футбольні теми, на різні шортс-відео, додає звуки, музику. І потім він мені сказав таку річ: мама, а чому ти не можеш стати таким же відомим класним блогером і заробляти так багато грошей? Ось подивись, є Містер Біст, є там різні канали. Ми тоді дивилися також My Little Nastya, також канал їхній набирає ну, дуже багато переглядів, у них там п'ять чи шість мільйонів підписників, щось, щось по типу того. І він, знаєте, так мені закинув цю ідею, каже: мама, нам треба дуже, ми просто переселенці з Запоріжжя і живемо в орендованій квартирі. Він дивився багато <laughs> відео про те, що будують, знаєте, ось ці скриті такі кімнати в будинку, а, наче в стінах будують.
Ось, і сказав: мама, треба нам будинок, ти якщо знімеш відео з такою кімнатою, як ми будемо там все облаштовувати взагалі, буде в тебе там мільйони підписників, дуже багато грошей. Ось, в мене дівчатка відволікає трішки, прийшла подружка до моєї доні і хоче мені щось сказати. Секундочку і продовжу. Ну що, продовжуємо, мої любі. Отже, виходить так, що а, син мені подав ідею. Я, знаєте, якось так відносилась до Ютубу, я його не дуже то дивилася взагалі. Якщо чесно, для мене TikTok, Facebook трішки так, я викладала якісь пости там, а Інстаграм, мої такі старі-старі давнішні фотографії, кому цікаво, перейдіть за посиланням в описі до мого каналу. Є там наше ще життя в Запоріжжі, якісь такі фото а, сімейні там трішки. Я взагалі, знаєте, людина не публічна, мені, а, в мене таке коло спілкування досить вузьке, в мене є приємні для мене знайомі люди. Якби я не хочу стати там мега популярною якоюсь зіркою, для мене це, знаєте, така надмірна увага, також вона, в принципі, мені не потрібна зовсім. Ось, і мені син сказав, що він хоче, щоб я стала блогером. Я тільки з повагою до сина, з того, що він запросив таке, знаєте, бажання, я спробувала. Перші відео мої виходили на YouTube, у мене вже більше тисячі триста, начебто, відео, це і шортс, це і влогові відео. Було таке, що мене люди просто, знаєте, ось так не переглядали, там три-чотири перегляди взагалі. А не збиралися, лайки тільки від чоловіка, від мене. Моя матуся почала дивитись мій канал, також ставила. Ну, взагалі не було ніякого, знаєте, зворотнього зв'язку, такого, знаєте. А потім я а, почала м, знімати анекдоти. Не знаю, я по, по своїй суті, я людина дуже така, люблю жити з гумором, як то кажуть, знаєте, навіть в таких лих, лихі години, коли вже хочеться опустити руки, для мене рятує, знаєте, саме жарти. <clears throat> Саме тому, <clears throat> того, що, вибачте, я можу пожартувати над собою чи над ситуацією, яка сталася зі мною в цей момент, і мені стає легше, знаєте, як така віддушина. І я подумала, чому б я не можу дати цю віддушину своїм глядачам, які зі мною, які дивляться. І, знаєте, був один коментар, якщо він мене бачить, це був коментар від чоловіка. Він мені настільки запав в серце, просто настільки глибоко, що постійно, коли я хочу вже, знаєте, закінчити з цим всім, і я розумію, що в мене трійко дітей, так, а в мене багато зобов'язань по дому, по господарству взагалі.
Діти дуже левову долю забирають мого часу. Ось, і тоді я згадую саме один коментар. Чоловік мені написав а, такі слова. Він написав: люди а, вас люблять, вони дивляться ваші відео і не, якось так, він, я трішки перефразовую, бо це було настільки давно, вже десь місяця чотири він мені написав, тому назад, коли я тільки починала канал, ось там два місяці щось викладала. Ось, і знаєте, слова самі такі, які доторкнулись до моєї душі, що люди вас дивляться і не вздумай щось якось так, не вздумайте це все, а, ну, кидати, кидати, знімати, знаєте. І завжди, коли я хочу, вже, ну, просто в мене немає часу, мене також забирає YouTube багато-багато досить часу. І що саме цікаве, також, знаєте, були в мене думки, що все, ось тисяча підписників, оце є та межа, коли там я зможу вже монетизувати свої відео, якісь гроші заробляти на сім'ю. В принципі, я поки що не можу е, працювати, тому що ми переїхали, ні бабусь, ні дідусів, нікого поруч нема, тільки я і чоловік. Чоловік працює в сфері будівництва, він а, працює до восьмої години кожен день. Ось, і якщо б я пішла на роботу, нас немає кому забрати дітей, було б з садочка, зі школи, повчити з малим уроки, знаєте, зараз тільки він третій клас закінчив, молодший тільки йде ось в перший клас, і нема нікого поруч. Ми живемо в селі, в двадцяти кілометрах від Києва, їздити в Київ – це також дорога, це час, і я приїжджала дуже запізно. Ну, взагалі, поки в мене не виходить фізично кудись вийти на роботу, також, якщо це онлайн, віддалено, треба спокій, треба ось так просто відкрити ноутбук і вникнути, і працювати системним там адміністратором або адміністратором сайту, це також це забирає дуже багато часу і сконцентрованості вимагає при тому, що дітки вдома, зараз взагалі літо, то отака голова, ще друзі приходять, і друзі, друзі треба нагодувати, щось заспокоїти, втішити, ще коли вони малі такі, знаєте. Ось, то в мене немає такої змоги. І закрадалась в мене така думка, що дійсно я стала такі, таким же блогером, у мене вже тисяча, там більше, коли півтори тисячі було підписників, я все чекала, коли ж, коли ж я включу монетизацію, якось перегляди в мене на влогових відео не йдуть, які довгі. Тобто саме головне навіть тисяча підписників – це одна така саме перша умова. Друга умова – це потрібно набрати чотири тисячі годин перегляду. Я не розумію, чесно кажучи, чи всіх відео, чи тільки влогових ось цих великих відео, чи навіть і шортс відео, які вони там дванадцять секунд, там п'ятнадцять, я знімаю анекдоти там двадцять-тридцять секунд, там хвилина, там дві хвилини, це також враховується всю годинку, ну, мабуть, що все. В общем, взагалі, щоб весь твій контент набрав чотири тисячі годин перегляду. І це стало, знаєте, саме такою пунктиком для мене поки що неможливо виконаним.
Я не знаю, мене люди, чи то YouTube мої відео, знаєте, якось не просуває, треба рекламувати, вкладатися туди, щоб якось воно в рекомендації все падало, там більший а, діапазон, якби, людей міг би подивитись моє відео, знаєте, підписатись на мій канал, я навіть не знаю. Ну поки що вже маючи вже скільки це, вже все ж таки ось більше, ніж півроку я займаюся цим всім, довбуся, довбуся, ну поки що так, не виходить. Але я зараз хочу вам розповісти, що гроші стали для мене таким, знаєте, ну, моментом, так, то що син сказав, що от є блогери, вони там, ну, взагалі, там, я побачила, які там статки у містер Біста, то взагалі там мільйони доларів. Про це навіть не йдеться взагалі. Зараз я зрозуміла, що цінність того, що я відкрила свій власний канал, це зміни в моєму житті, і вони почалися. А, це, знаєте, як я відкрила канал, це ніби ти береш ось чистий лист, так, береш сам а, в руки ручку і розумієш, що ти стаєш сценаристом, монтажером, а, якимось генератором навіть ідей, ти стаєш також оператором, ти береш свою камеру, свій телефон, починаєш знімати, освічу-, освітлювати, <clears throat> програмі все пришвидшуєш, озвучуєш. От зараз я прикупила вже собі мікрофон, пам'ятаю, хтось а, з моїх глядачів сказав, що я дуже розумна блогерша, але хоча б мікрофон би собі купила. Ну, знаєте, так, жартами, багато хейту, багато всього, але я його не сприймаю до себе, прочитала, ну добре, ок, якщо вже хейтери якісь з'являються на твоєму каналі, значить не все таки погано, знаєте, <laughs> вже йде щось вперед до якогось там, до якогось розвитку, все наближається. Ну і взагалі хочу сказати, що саме завдяки YouTube каналу я зрозуміла, що я можу взяти своє життя в свої руки, знаєте, і після того, як шість років я в декреті відсиділа, мені ось як, знаєте, ковток свіжого повітря мій канал, тому що я сама генерую ідеї, я щось готую, у мене є рецепти на каналі, у мене також ось ці анекдоти, знаєте, я ділюсь гумором, сподіваюся, що вони вам подобаються, якщо подобається, не забувайте про вподобаєчки під моїми шортс відео такими гуморними. Ось, і знаєте, мені це настільки зайшло, настільки сподобалося, що зараз я просто працюю в цій сфері, не маючи просто ніякого кешбеку, ніякого, ніякої, як то скажімо, грошової вигоди, але я знайшла для тебе, для себе щось набагато, набагато більше і цінніше, ніж гроші. Я почала зараз худнути також, я дивлюсь багатьох блогерів, а мені це зайшло, я почала рахувати калорії, їсти певні часи, проміжки часу, бо я коли стала на ваги, раніше я важила п'ятдесят п'ять кілограмів, уявляєте, десь до років тридцяти п'яти. Потім, я не знаю, мені здається, на гормони, можливо, треба здати вже аналіз. Я почала стрімко набирати вагу, тому що я мало рухалася після зими, коли я стала на ваги. Ось так в березні місяці я побачила там просто нереальну таку цифру шістдесят дев'ять кілограмів. Для мене це був шок, як п'ятдесят п'ять було тим ще літом, уявляєте? І зараз шістдесят дев'ять. Зараз я активно худну, у мене було тиждень назад шістдесят чотири кілограми, зараз вже шістдесят три. Я знайшла для себе вправи такі класні, комплексні, всього на двадцять хвилин. Я просто знаю, багато дітей, багато шуму, гаму. Я ось так зачиняюся в кімнаті, саме в цій, беру свій, розстеляю ковричок, вмикаю Аніту Луценко, це в мене вправи на бока йдуть активні, там десять хвилин, і потім ще десять хвилин кардіотренування. Я виходжу просто така, знаєте, вся мокра, волосся, все-все-все, зараз тим більше жара, я потію в два рази більше, ніж раніше навіть, і все, душ, контрастний душ, і я готова жити, творити щось, знаєте, віддавати цьому світові. І от саме головне, що, знаєте, я помітила собі, що YouTube канал також а, дав мені шанс усвідомити, що системність наше все. Якщо ти почав цим займатися, то ніколи не покидай це діло, а роби його, розвивайся, більше читай, більше пізнавай, більше дізнавайся, для того, щоб були свіжі, цікаві ідеї, і показуй це все. Можливо, комусь, знаєте, багато блогерів, що я дивилася, мене навіть мотивовували, мені було цікаво переглядати їхнє життя, як вони живуть, як вони думають, їх думки вголос. Це іноді дуже-дуже нам всім необхідно. Тому, мої любі, YouTube канал поки що грошей не приносить, але приносить море вдоволення. Саме головне, якщо ви початківець, тільки відкрили свій канал, моя вам порада – не здаватися. Саме головне і системність. Якщо ви гадаєте, що так, мене також, а, знаєте, я мотивувалася від одного блогера, він сказав, що поне-, ну, насправді він місяць-два випускав, випускав відео там кожні три дні. Ну, це було стабільно і систематично. І він не втрачав надію. Так, було дуже мало переглядів, потім взагалі ніхто його не дивився, знаєте, але зараз у нього просто там по дві, по три тисячі переглядів набирає одне влогове відео буквально там за шість годин. Ось, і все більше і більше, це як сніговий ком, розумієте? Якщо ви все ж таки наважилися і вам це зайшло, ви, по-перше, знаєте, не думайте, що тут можна мільйони заробити, взагалі відкиньте від себе думку про гроші, а зрозумійте, чи приносить вам це задоволення. Якщо так, то не полишайте цю справу, не опускайте свої руки, а творіть, робіть, дійте і викладайте це все своє натхнення, свої думки, своє життя взагалі, свої вміння, своє якесь розуміння, можливо, комусь Якомусь глядачеві, який побачить вас, це буде дуже-дуже цінно. Тому бажаю вам всім натхнення. Якщо ви все ж таки наважилися, як і я, вести свій YouTube канал, ви початківець, пишіть мені а, свої назви каналів. Я дуже люблю підтримувати таких же людей, як і я, які тільки починають свій шлях. Я на вас підпишуся, будемо тримати зв'язочок. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, натхнення і нарешті мирного, мирного неба нам усім. Усім па-па!